Всім привіт, друзі! З вами Бодя. Нарешті я виїхав на коп. Це перший мій коп з початку війни. Є перша знахідка. Друзі, давно не копав, не знаю, чи щось знайду. Прошу вас підтримати лайком, коментарем. Ну і подивіться відео повністю. Надіюсь, воно вам сподобається. А я надіюсь, щось знайду, трошки голову розгружу і відпочину нарешті. А то щось трохи кукуха вже кипить. Показую першу знахідку. Це в нас, друзі, ось таке колечко. Більш за все, що це в нас будуть ЧК, може і поляки. Взагалі тут місце по середньовіччю, воно, до речі, вигоране, ну воно позаду мене. А тут якби ніхто особо не ходив і нічого не знаходив. Ну перші признаки того, що тут також будуть знахідки, от в мене вже в руках. Зараз закидаю в хабарницю, ось тут буквально зверху лежало. І ось так п'ятак почну вибивати, дивитися. Надіюся, що знахідки ще будуть. Довго, друзі, я ходив, ну нарешті є перша знахідка. Це в нас монетка. І монетка ця срібна. Срібна польська монетка. Ха-ха-ха-ха. 1550. Який? Сьомий чи перший рік. Що в нас тут? Це в нас четвертак, чи що це в нас? Я в них не сильно розбираюся, друзі. Хто петрає, пишіть в коментарях. Ну, срібна, трошки зігнута, можна вирівняти, можна поламати. О, вирівняв. Красота. Красота, друзі. Такий сигнал був глибокий, паршивий, думав, що якась шляпа. Ні. Срібло, перше срібло. Більш ніж за півроку. Капець. Жир. Є, друзі, монета ось. Бачу, що не схожа на срібло, но можливо, цар. Можливо, совет. Цар. Це, боже, Ніколай. Мабуть, Ніколашка. 1854 рік. Копійка.
Норм. Покажу, друзі, що знайшов взагалі за сьогодні. Знайшов колечко, монетка раз, монетка срібна 2. Ось така монетка, здається, срібло, щось таке прям зачовпане, забите, що поки впізнати я її не можу. Бронзова накладочка на пальчик, боже, на персточок. І ось така обручка стара, чоловіча, бо велика. Ну, ще одна копійочка є, але це в хабарниці десь загубилася, це не сьогодні. В принципі, можна сказати, три монети, два кольця на персток. Непогано йдемо. Хоча вже, звісно, і проходив доволі багато часу. Но знахідки є. Будемо ще ходити. Сховався на перекус. За машину хоч трошки в тінь. Холєра, сонце виходить, жарить капець. Нічого, зараз закинуся бананами. Поп'ю водички, візьму ще з собою і назад. Вирвався раз на 5 місяців, чи то навіть на 6. Потрібно щось знайти, щось показати для вас. Банана. Є, друзі, знахідка, навіть дві знахідки. Тут в нас, здається, щось совєтик якийсь. Мабуть, да, десяточка в рамочці. 1936 рік. І ще є щось схоже на монету, але не точно. Ось така штука. Тут щось видніється, як схоже на монету. Ну, друзі, не знаю. Вдома вичищу. Для вас покажу, що це таке, ну і сам зрозумію. Можливо, це просто кусок якоїсь шляпи, а можливо, щось було і цікаве. Ну, дві знахідки після бананів, скажімо так. Ще є одна непогана новина. Ось там, видно вам, не видно. Там йдуть комбайни. І там з місцевих, друзі, хто знає, там КР. Щоб не казали, що Богдан жлоб ніколи нічого не показує. Ось скоро зберуть. Ну, сьогодні вони його зберуть. Можливо, скоро і там і буде вигоране поле. Можна буде щось знайти. Якось так. А я поки тут побігаю. Ще пару знахідок точно, думаю, маю влупити. Ось. Знахідка Бляшка зелена. Остання на сьогодні. І ось тільки я налупив шмурдяка. От, дріт, дріт, дріт. Ось ця штука пищить, хто копає, той знає. Пеніцилінка пищить ідеально, як динарик якийсь. Ось так, друзі, на вулиці сонце, жарко. Майже цілий день я виходив. Важко, ну його нафіг, без привички. Важко. Ось таке, друзі, вийшло відео. Копом я задоволений, монети знайшов, срібло знайшов. Супер. Надіюся, поставите лайк, напишете коментар і підпишетеся на канал, хто ще не підписаний, друзі. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім пока.